Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – додаємо і віднімаємо числа частинами. В підручнику це сторінка шість сім. На попередньому уроці ми поновили знання про числа першої сотні, з'ясували їх розрядний склад, позиційний принцип запису чисел, узагальнили способи порівняння чисел та систематизували прийоми додавання і віднімання на основі нумерації чисел. Проте робота у множині чисел першої сотні не обмежується лише цими питаннями. Над числами в межах ста ми виконували арифметичні дії додавання і віднімання, множення і ділення. Тож на сьогоднішньому уроці ми пригадаємо вивчене про ці арифметичні дії, а саме один зі способів додавання і віднімання – обчислення частинами. Але для початку відкрийте зошити, запишіть число, за яким ви працюєте, і пропишіть каліграфічно число двадцять. Далі записуємо математичний диктант. Ви пишете тільки відповіді. Найменше двоцифрове число. Найбільше одноцифрове число. Найбільше двоцифрове число. Число наступне за числом дев'яносто, сімдесят дев'ять, шістдесят вісім. Число, що передує числу шістдесят дев'ять, тридцять сім, вісімдесят. Число, що містить один десяток, сім одиниць. Два десятки, три одиниці. П'ять десятків, одну одиницю. Запишіть у вигляді рівностей. Тут ми записуємо виразами. Як одержати число шістдесят п'ять з попереднього? Тобто вам треба взяти попереднє число, це число шістдесят чотири, і як отримати шістдесят п'ять, створити вираз такий. Як одержати число п'ятдесят дев'ять з наступного? Скільки одержимо, якщо від числа сімдесят два віднімемо його одиниці? Скільки одержимо, якщо від числа тридцять сім віднімемо його десятки? Запишіть числа п'ятдесят вісім, шістнадцять у вигляді суми розрядних доданків. Доповніть числа сім, двадцять шість до круглих. Зменште числа тринадцять, сімдесят шість до круглих. Перевіряємо, поставте відео на паузу і перевірте свої вирази.
Далі відкрийте в підручнику першу вкладку і далі працюємо з нею. У вас в підручнику є про арифметичні дії додавання, множення, віднімання і ділення. Дуже все детально і дуже гарно розписано по кожному питанню, які зараз звучатимуть. Отже, назвіть арифметичні дії першого, другого ступеня. Перший ступінь додавання, віднімання, другий множення, ділення. Якій практичній дії відповідає арифметична дія додавання? Яка практична дія? Збільшення, так? Віднімання, зменшення. Дайте означення дії множення. Знайдіть на вкладці означення дії множення, означення дії віднімання і ділення. На які слова ознаки слід орієнтуватися, щоб встановити, яку дію треба виконувати у задачі? При додаванні всього стало було, при множенні всього по скільки взяли, скільки разів, при відніманні залишилось було, і при діленні скільки разів у, у числі вміщується по скільки. Як називають компоненти і результати арифметичних дій додавання? Знайдіть. Додавання називається перший доданок, другий доданок, сума. У множенні перший множник, другий множник, добуток. У відніманні зменшуване від'ємник, різниця. У діленні ділене, дільник, частка. Яка арифметична дія є оберненою додаванню? Множенню, відніманню і діленню. Як ви думаєте? Якою дією перевіряють додавання? Множення, віднімання і ділення. Як знайти невідомий доданок? Є тут у вас знаходження невідомого компонента. Знайдіть. Слідкуємо за очима котика, відпочивають очі.
Працюємо далі. Поставте відео на паузу і усно виконайте ланцюжок арифметичних дій. Перевіримо тридцять дев'ять. Наступний ланцюжок. Записувати не потрібно. Перевіряємо. Відповідь дев'яносто. Ось у нас з вами є така пам'ятка. Ми з вами працювали в другому класі з нею. Давайте пригадаємо. Додавання і віднімання чисел частинами. Щоб додати, відняти число частинами, треба подати це число у вигляді суми зручних або розрядних доданків. По черзі додати, відняти ці доданки. Завдання три на сторінці шість. Поставте відео на паузу і виконайте самостійно вирази. Перевіримо. А далі ці самі вирази ми з вами повинні розібратися, як їх розв'язувати за допомогою розкладання числа. Отже, це записувати не треба. Ми згадуємо все це, ми з вами вивчали в другому класі. тринадцять відняти п'ять. п'ять розкладаємо на зручні доданки. три і два. Чому? Тому що при відніманні від тринадцяти трійки ми отримаємо круглий десяток. Від десяти віднімаємо два, дорівнює вісім. двадцять три відняти п'ятнадцять. п'ятнадцять розкладаємо на зручні доданки. тринадцять і два. двадцять три відняти тринадцять. Круглий десяток отримали десять. Віднімаємо два, дорівнює вісім. двадцять три відняти п'ятнадцять. Другий спосіб розкладаємо на розрядні доданки. десять і п'ять. двадцять три віднімаємо десять, буде тринадцять, і віднімаємо п'ять, вісім. вісім додати п'ять. При додаванні ми також використовуємо наш, нашу пам'ятку. Ми розкладаємо другий доданок на зручні доданки. два додати три. Чому два? Тому що при доповненні до восьми нам дасть круглий десяток. вісім додати два дорівнює десять, десять додати три – тринадцять. тридцять вісім додати п'ять. Знову ж таки розкладаємо на зручні доданки. тридцять вісім додати два, додати три. Чому? Тому що при Збільшенні числа тридцять вісім на два ми отримаємо круглий десяток, отримаємо сорок. сорок додати три дорівнює сорок три. тридцять вісім додати двадцять п'ять. двадцять п'ять розкладаємо на розрядні доданки. тридцять вісім додати двадцять і додати п'ять. п'ятдесят вісім додати п'ять дорівнює шістдесят три. Давайте з вами відпочинемо. Запрошуємо вас на фізкульт-хвилинку.
Welcome to Tabata. Are you ready? Five, four, three, two, one, go! Three, two, one, break! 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 Three, two, one, go!
Three, two, one, break! Three, two, one, go! Three, two, one, break! Three, two, one, go! Three, two, one, break! Last one. Three, two, one, go! Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Працюємо далі. Номер чотири на сторінці сім. Яке правило є основою для додавання числа частинами? Так, ми з вами повинні пригадати знову нашу пам'ятку. Отже, щоб додати, відняти число частинами, треба подати це число у вигляді суми зручних або розрядних доданків. І по черзі додати, відняти одержані доданки. Отже, давайте спробуємо. п'ятдесят шість додати двадцять п'ять. двадцять п'ять розкладаємо на зручні доданки чотири і двадцять один. Чому чотири? Бо при доповненні до п'ятдесяти шести ми додамо чотири, отримаємо круглий десяток, отримаємо шістдесят. шістдесят додати двадцять один буде вісімдесят один. Інший спосіб. Ми розкладаємо на розрядні доданки двадцять і п'ять. п'ятдесят шість додати двадцять буде сімдесят шість. сімдесят шість додати п'ять – вісімдесят один. Поставте відео на паузу і виконайте самостійно.
Перевіряємо. Перший спосіб ми розкладаємо на зручні доданки. сорок три відняти сімнадцять. Розкладаємо на тринадцять і чотири. Чому тринадцять? Бо сорок три відняти тринадцять ми отримаємо тридцять. тридцять відняти чотири дорівнює двадцять шість. Другий спосіб розкладаємо на розрядні доданки десять і сім. сорок три відняти десять буде тридцять три, відняти сім – двадцять шість. Поставте відео на паузу і виконайте самостійно. Давайте перевіримо. Перший спосіб розкладаємо на зручні доданки, другий спосіб розкладаємо на розрядні доданки. Ви виконуєте як для себе, то тим способом, який вам є легшим. Але існують ось такі два способи. Перший на зручні, другий розрядні. Поставте знак більше-менше, порівняйте числа. І визначте, наскільки одне число більше або менше за інше. Отже, тридцять чотири і сімнадцять. Так, тридцять чотири буде більше за сімнадцять. Наскільки? Як дізнатися, наскільки одне число більше за інше? Треба від більшого відняти менше. тридцять чотири відняти сімнадцять. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання самостійно. Перевіримо. Ваше домашнє завдання. Сторінка сім, номер шість. Згадайте, як знайти невідомі компоненти арифметичних дій віднімання. Назвіть пропущені числа. Тобто ви можете накреслити ось таку табличку, яка у вас подається в підручнику, можете накреслити її в зошиті, а можете виконати за допомогою виразів. Просто прикладами записати ці, ці компоненти, ці приклади. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю вам гарного, тихого дня. Оцініть свою роботу на уроці, як вам працювалося. До нових зустрічей!